І, до речі, з приводу шахедів, як бачимо, росіяни знову запускають іранські безпілотники. Напередодні президент України Володимир Зеленський звернувся до народу Ірану, щоб той не ставав співучасником кривавої російської війни, яка використовує іранські дрони «Камікадзе» для вбивства цивільних українців.
Зважаючи на те, що такі удари тривають постійно, хотів би звернутися напряму до народу Ірану, до усіх, до суспільства, до іранських улемів, до кожної іранської родини, до тих людей, які здатні впливати на державні рішення в Ірані. Просте запитання: а для чого вам бути співучасниками російського терору? Чому ви на стороні держави-зла? Хоч ми і навчились збивати більшість ваших дронів камікадзе, які ви передаєте Росії, але все ж таки є і влучання. Коли іранський дрон вбиває вагітну українську дівчину разом з її чоловіком у них вдома, то для чого це вам, матері і батьки в Ірані? Коли ваш шахед б'є по гуртожитку із нашими студентами, люди гинуть, починається пожежа, на місці прибувають рятувальники, і за кілька хвилин б'є другий шахед, забираючи життя вже тих, хто рятував життя інших. Для чого такі цинічні вбивства Ірану? Руками Росії, але вашою, вашою зброєю. Люди Ірану могли би жити зовсім інакше, якби вас не ставили на одну сторону із таким злом, як російська агресія. Ваші шахеди, які щоночі тероризують Україну, означають лише те, що людей Ірану штовхають ще глибше і глибше на темну сторону історії. Слава усім, хто захищає життя. Дякую усім в світі, хто допомагає посилювати нашу ППО, нашу авіацію і рятувати, рятувати наших людей від російського терору.